Вікторії Довжик.
Будь ласка, пане Вікторія.
Вікторія Довжик, Об'єднання «Самопоміч». Ми детально обговорювали це питання, виступали представники містопроекту на минулій сесії. І, зокрема, говорилося про те, що ще в лютому місяці відбулися громадські слухання, на яких було представлено розроблений містопроектом план зонування. Тобто від лютого ми маємо готові документи. Двічі відбувалася містобудівна рада. Останній раз вона відбулася в жовтні цього року. Тобто професійне середовище після детальних обговорень, після врахування всіх зауважень громадськості схвалили цей документ і рекомендували до прийняття. Виступав представник містопроекту про те, що документ є готовий. І на сьогодні нам знову бракує голосів. А питання в тому, що і мешканці Личаківського району, і представники підприємств, які працюють на території того району, коли сьогодні звертаються в міську раду за оформленням технічних своїх питань, отримують від міської ради відмову. Тобто більше ніж рік вони не можуть оформити технічне питання в коридорах міської ради. Відмова звучить просто: у нас немає затвердженого зонінгу Личаківського району, тобто ми не можемо розглядати ваше питання на сесії.
Про скільки підприємств йде мова?
Ну, це про декілька десятків підприємств, до яких сьогодні стоїть питання.
От я, наприклад, паперова фабрика, як вона правильно?
Власне, вони сьогодні мають кредитні кошти дорожче, більше ніж на 1,5%, завдяки тому, що не мають оформлених документів.
От я не знаю, що мені їм сказати. Вони не можуть оформити документи, тому що не проголосовані зоні. Вони втрачають збиток. Йде мова про скорочення працівників. Винною буде міська рада. Що я маю їм сказати? Ну що я маю їм сказати? Рік часу. Мені стидно директору в очі дивитися. Інші керівники підприємств. Люди не можуть нормативно, якісно оформити документи, шановні колеги. Яка аргументація не голосувати це питання? Поясніть керівникам підприємств. Я прошу вас, перегляньте свою позицію. Залішевський, будь ласка.
Ігор Телішевський, Львівський об'єднання патріотів УКРОП. Андрій Іванович, всі розуміють, що треба приймати зонінг. Просто питання йде по процедурі. І Личаківський район, питання Шевченківського гаю, парку Знесіння є дуже важливим. І ми розуміємо, що не вивчивши до кінця ті всі деталі, то ми зараз, як наша комісія працює над тим, що ми можемо просто узаконити дуже багато незаконних забудов. Ми знаємо, зараз в парку Знесіння будується, є забудова відбувається, незаконно чи незаконно. Питання зараз розглядається в суді, я знаю, є судовий позов. І інші питання. Тому що ми зараз не узаконили в парку дуже багато речей, які потім за це будемо шкодувати.
А є пан Коровайник присутній? Будь ласка, поясніть, будь ласка, колегам-депутатам суть даного питання. Я дам слово зараз, Андрій.
Рік часу це питання не голосується в стінах міської ради. Рік. Будь ласка.
Доброго дня. Я коротко проінформую. Положеннями закону про регулювання міської діяльності визначено, що земельна ділянка не може бути оформлена за відсутністю детального плану території або плану зонування. В даному випадку згадувалася та ж таки паперова фабрика, яка має близько 8 гектарів земель, і питання оформлення цих земельних ділянок є заблокованим. Питання не тільки в тій фабриці, є крім того ряд підприємств, ряд громадян, які вже близько 2 років звертаються до оформлення землі і, на жаль, ми змушені відмовляти. Тобто в більшості випадків йде мова за законне оформлення земельної ділянки під існуючими спорудами, за законне право громадян мати земельні ділянки. Була проведена велика робота містопроектом і представниками управління архітектури щодо виготовлення детального плану території. Так, перепрошую, плану зонування. План зонування винесений комісії, і, наскільки мені відомо, на комісію автомобіль також був поданий близько десь тижня тому, півтора, також для розгляду депутатським корпусом. Прохання посприяти затвердженню того
Пане Коровайник, от пан Талішевський вам озвучив питання, що є в судах питання в районі парку Насіннєва. Чи наше голосування по зонуванню, воно якимось чином впливає позитивно чи негативно на ті судові процеси?
Я зазначу, Андрій Іванович, що при розгляді сьогодні плану зонування в цьому залі будуть представники архітектури, представники містопроекту. Всі питання дрібні чи великі можна буде з ними обговорити безпосередньо в тому залі. Однозначно, якщо план зонування буде затверджений, ми розблокуємо багато проблемних питань. Думаю, також, як варіант, ми можемо врегулювати тим голосуванням за план зонування також питання з архібудом. Позиція, наприклад, земельного управління в тому питанні є, що не варто продовжити договір оренди земельних ділянок. Ті певні нюанси також можна врахувати при плані зонування. Зазначу, що в цьому залі можна провести велике обговорення. Ми запросили дуже багато людей, всі будь-які питання технічні можна тут зараз розглянути.
Насправді, я пропоную, ми ж не голосуємо зараз за це питання. Я пропоную, щоб ми включили в порядок денний і нормально проговорили. Будуть запитання, шановні колеги, ви можете отримати відповідь. А так ми не включаємо, не дебатуємо, а люди мають претензії до міської ради і, зокрема, до депутатів, що депутати це питання валять. Чоловік, будь ласка. І Талішевський потім ще раз.
Ну, ви трохи, Андрій Іванович, неправильно поступаєте, тому що ви ставите автоматом щось на голосування, не давши можливості висказатись депутатам, не давши можливість профільним керівникам сказати позицію і пояснити. Тобто ми навіть не зрозуміли насправді, за що ми голосуємо. Тому просто прохання перед такими важливими, напевно, питаннями якось ґрунтовніше підходити, пояснювати, а потім тиснути кнопки або не тиснути. Дякую.
Будь ласка, Талішевський, потім Мухов.
Ми, наприклад, по парку Вознесіння конкретно це питання. ТОВ «Архібуд» в парку Вознесіння розпочало будівництво. Якщо ми зараз зонінгом передбачимо, що це є забудова, ми узаконимо незаконну забудову.
А там зонінгом не передбачена забудова.
Ви впевнені? Тобто ви впевнені на цій речі, ви впевнені, що тут немає цього?
Будь ласка.
Тут є пан Чукінський, може скаже якраз по тому питанню.
Це одне із маленьке.
Ні, так давайте ми це розглянемо. Будуть запитання, ви проголосуєте, шановні колеги. Будь ласка, Гупало.
Направду у нас виходить більш конструктивна робота. В залі ми бачимо головного архітектора міста, керівника управління архітектури. Але трошки внесемо ясність по двом питанням. Це дуже важливий документ, який розроблявся містопроектом півтора року. На комісію він потрапив перед минулою сесією без, знову ж таки, опрацювання, з багатьма зауваженнями, відповідність того, що було опубліковано на сайті Львівської міської ради, і документ, який принесли на комісію, був абсолютно інший. Ми попросили тоді перенести це питання для того, щоб його елементарно вивчити.
Я чую, слухаю вас.
І коли ми це просимо як депутати Львівської міської ради, як профільна комісія, напевно, мали би чиновники Львівської міської ради все-таки підійти і домовитись, на коли ми сядемо, поговоримо по цьому питанню. І запросять всі сторони цього питання. Конфлікти, не конфлікти, щоб ми сіли і розібралися. Справді, ми ставимо зараз в заручники великі підприємства, такі як картонно-паперова фабрика, як інші підприємства, які знаходяться на даному плані зонування. Але знову ж таки, ми говоримо про Львівську міську раду як про один організм, де є різні управління. І чомусь, на превеликий жаль, приходить представник архітектури на комісію архітектури і містобудування без нічого, без жодного папірця навіть в руках. І є інше управління, земельне управління, яке доповідає по кожному питанню зі всім пакетом документів. Можна навести зараз тисячу прикладів, в тому числі ті мапи, про які ми стільки говоримо. Приклад, вчорашня комісія. Приходить людина зі списком без обґрунтувань, без нічого, без документів, от давайте приймайте і все. Андрій Іванович, ну ми депутати Львівської міської ради. Ми не в Харкові живемо, я вам хочу ще раз нагадати. Ми є львів'яни, ми є європейське сучасне місто. Зробіть так, щоб управління працювало, прийміть нарешті розмежування повноважень на виконкомі відповідальних осіб і щоб ми працювали, тому що ми справді робимо такі речі, люди не розуміють, чому так відбувається. Чому? Тому що щось депутати хочуть, щось не хочуть. Але ви зробіть те, що ви маєте зробити як управлінець. Зробіть рішення.
Давайте так, шановні колеги, всі є дорослі люди. Всі все прекрасно розуміють. Я ще раз це питання поставлю. Набереться достатня кількість голосів, будемо розглядати сьогодні. Не набереться, вибачте мене, я просто скажу керівникам, що... Прошу? Ні, ми ще не сформували порядок денний. Ні. Коли ми сформуємо порядок денний, тоді для повернення треба більшість. А зараз ми тільки формуємо порядок денний. Тому і так треба 2/3 голосів. Велике прохання підтримати. Ставлю на голосування, щоб ми сьогодні розглянули питання по план зонування території міста Львова, зокрема Личаківський район. Будь ласка, шановні колеги, всі проголосуйте. Включіть систему для голосування. 45 рішення прийнято. Дякую, шановні колеги, будемо сьогодні це питання розглядати. Друге питання, яке також прохання сьогодні розглянути, про надання благодійній організації «Фонд Горіховий дім» в оренду